Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Давайте сьогодні поговоримо про можливості інвестицій. Мова піде про інвестиції в топового трейдера, який вже доволі таки тривалий час на ринку і показує дуже круті результати. Справу ми будемо мати з криптовалютою, як вже більшість з вас здогадалися, і одразу застерігає, що це високоризикова справа і будь-які вчинені дії будуть являтися суто на вашій відповідальності. Я же в цьому відеоролику ознайомлю вас коротко зі своєю участю у цьому проєкті, а точніше це закритий клуб інвесторів. Чому закритий? Не тому, що він переховується, цей трейдер, не тому, що він робить щось нечесно. А причина в цьому лише одна, тому що цей трейдер не хоче, щоб його позицію, його стратегію хтось інший копіював безкоштовно. В даному клубі ми просто інвестуємо кошти у трейдера, який бере наші кошти та запускає їх у обіг. Який профіт з цього нам? Звісно, що наторгував трейдер, то ми і отримаємо. Який тут профіт у трейдера, ми віддаємо двадцять п'ять відсотків трейдеру з профіту. Тобто давайте умовно візьмемо, якщо ми поклали тисячу доларів і за місяць отримали двісті доларів, то п'ятдесят доларів ми віддаємо трейдеру безпосередньо за його роботу. Отож, давайте перейдемо коротко до цифр. Ось мій початок участі у цьому клубі, і як можете побачити, пише Invest A P I Wallet. Це я інвестував орієнтовно сто вісім доларів, трошки більше, і початок це у нас двадцять сьоме квітня двадцять четвертого року. На даний момент запису відео це двадцять перше вересня, тобто не пройшло іще і п'яти місяців. Окей, знаючи, що це ризикова справа, я вклав сто вісім доларів. І що я робив далі? Оскільки у цьому клубі виплати відбуваються щотижня, а саме у п'ятницю, то я почав отримувати певний профіт. Профіт у нас тут вказано Profit from A P I Wallet. Тобто зі ста восьми доларів я вже отримав перші п'ять доларів буквально за тиждень часу. Тобто трохи менше п'яти відсотків за сім днів. Доволі непоганий результат. Я міг, звісно, ці кошти одразу вивести собі на баланс, але я робив дещо інакше. Я реінвестував ці п'ять доларів знову, і, як бачите, далі в мене вже рахувало, що в мене на балансі не сто вісім доларів, а сто чотирнадцять доларів. Так я робив протягом чотирьох місяців, і, як бачите, на балансі у мене двісті дев'ять доларів. Тобто за чотири місяці у мене получився профіт майже сто відсотків. Звісно, якщо ви будете вкладати в цей інвестиційний клуб, то ви можете одразу виводити, таким чином одразу відбивати ваші затрати. Також хотів би сказати, що якщо ви побачите на дату старту, у мене тут ще раз вказано двадцять сьоме квітня, але дату закінчення ви побачите двадцять п'яте дванадцяте. Тобто вісім місяців. Мінімальний термін участі є чотири місяці. Тобто, якщо ви берете інвестуєте ті самі сто доларів, вони будуть утримуватись рівно чотири місяці. Чому у мене вісім місяців? Тому що я побачив профіт, побачив гарний заробіток, і я вирішив продовжити ще на чотири місяці, написавши адміністраторам цього інвестиційного клубу. І надалі, маючи вже двісті відсотків балансу від вкладеного, я вже починаю собі потрошки виводити ці кошти. Тут ми можемо бачити, в яких монетах брав участь цей трейдер, бо останній це був ріст біткоїна, перед тим був ріст атома, тонкоїна і інших монет. Все, що я розказую у цьому відео, це лише верхушка айсберга в тому плані, що люди, які інвестують більші суми, вони мають можливість безпосередньо вчитися трейдингу і отримувати напряму інформацію від нього особисто. Тому, якщо вам будуть потрібні деталі, пишіть в телеграм-чат, де я створюю окрему гілку для цього обговорення. А також хотів би сказати, що самостійно в цей інвестиційний клуб вам не потрапити. Ви можете це зробити лише безпосередньо через людину, яка є вже учасником цього клубу. Отож, друзі, у мене наразі це вся інформація. Дякую вам за перегляд відео та кажу до зустрічі.